Доброго дня! Слава Україні! Шановні слухачі, продовжуємо розгляд теми 5 «Військовий облік військовозобов'язаних». Розглянемо заняття 6 «Бронювання військовозобов'язаних за органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями на період мобілізації та воєнного часу». В ході заняття розглянемо три навчальних питання. Перше навчальне питання – загальні положення щодо бронювання військовозобов'язаних. Друге – порядок бронювання військовозобов'язаних та оформлення відстрочок від призову на військову службу на період мобілізації та воєнний час. І третє навчальне питання – анулювання відстрочок від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час. Керівними документами з питань організації бронювання військовозобов'язаних є закони України про військовий обов'язок і військову службу, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Постанова Кабінету міністрів України номер 45 в редакції Постанови Кабінету міністрів номер 12 про затвердження порядку бронювання військовозобов'язаних за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та підприємствами, установами і організаціями на період мобілізації та на воєнний час. Звертаю увагу, що дана постанова є з обмеженням доступу, тобто для службового користування. Наступним документом є постанова Кабінету міністрів номер 76 від 27.01.23 року «Деякі питання реалізації положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час». Даною постановою змінено порядок бронювання військовозобов'язаних в умовах воєнного часу. Перейдемо до розгляду першого питання. Загальні положення щодо бронювання військовозобов'язаних. Тут ми повинні визначити, яка мета проведення бронювання військовозобов'язаних і які військовозобов'язані підлягають бронюванню під час мобілізації, під час воєнного стану.
Відповідно до вимог статті 24 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, бронювання військовозобов'язаних, які перебувають в запасі, здійснюється в мирний та воєнний час з метою забезпечення органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ, організацій в особливий період. Розглянемо категорії військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Відповідно до Закону України від 11 квітня 2024 року номер 3633 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, до статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію внесено відповідні зміни щодо категорій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Отже, відповідно до встановлених змін, бронюванню підлягають: перше. Військовозобов'язані в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, які працюють на посадах державної служби категорії А, голів обласних, районних, районних у місті в разі їх створення, сільських, селищних, міських голів, всі військовозобов'язані. Державної служби категорії Б і В в органах місцевого самоврядування, але не більше 50% кількості військовозобов'язаних цих категорій у зазначених органах. Друге. Звертаю увагу, що даної категорії військовозобов'язаних не було в попередніх версіях цього закону. Тобто в органах державної влади, інших державних органах, Національної поліції України, Національному антикорупційному бюро України, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, Бюро економічної безпеки України, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Державній кримінально-виконавчій службі України, Службі судової охорони, в судах, установах системи правосуддя та органах досудового розслідування за виключенням військовозобов'язаних, які зазначені в пункті 1 цієї частини, тобто перший пункт, який ми з вами розглянули.
А також на штатних посадах патронатних служб державних органів, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Третє. Військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання замовлення, у разі якщо це необхідно для виконання встановлених мобілізаційних завдань замовлень. І четверте. На підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, в тому числі кінцеві бенефіціанти власників таких підприємств, які не є їх працівниками. Критерії та порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період, встановлюються Кабінетом міністрів України. А саме зміни до постанови 76, відповідний додаток, визначає оці критерії та порядок. Критерії та порядок ми розглянемо у другому питанні. Порядок та організація бронювання, критерії, перелік посад і професій, а також обсяги бронювання військовозобов'язаних визначаються цим законом та нормативно-правовими актами Кабінету міністрів України, прийнятими на його виконання. Органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, що здійснюють бронювання, зобов'язані оформити відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних, які заброньовані в порядку, визначеного Кабінетом міністрів України у районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, на території відповідальності якого вони розміщуються. В контексті бронювання військовозобов'язаних варто звернути увагу на визначення поняття мобілізаційне завдання замовлення відповідно статті 1 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Мобілізаційні завдання замовлення – це окремі вимоги мобілізаційного плану щодо номенклатури, обсягів виробництва необхідної продукції, утворення і підготовки до розгортання спеціальних формувань, а також затверджені в встановленому порядку першочергові заходи мобілізаційної підготовки, які доводяться для виконання до центральних і місцевих органів виконавчої влади, інших державних органів, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, до підприємств, установ і організацій, що залучаються до виконання мобілізаційних завдань, замовлень, мобзавдання замовлення доводиться на підставі затверджених основних показників мобілізаційного плану і договорів контрактів, що укладаються в порядку, передбачено чинним законодавством. Його метою є задоволення потреб Збройних сил України, державних органів, населення тощо в особливий період. Підприємства, установи і організації, незалежно від форми власності, не можуть відмовитись від укладання договорів, контрактів на виконання мобілізаційних завдань замовлень, якщо їх можливості з урахуванням мобілізаційного розгортання та переданих їм матеріально-фінансових ресурсів дають змогу виконання цих завдань відповідно до частини 3 статті 21 Закону про мобпідготовку і мобілізацію. До підприємств, установ і організацій, що залучаються до виконання мобілізаційних завдань, замовлень, мобзавдання доводяться на підставі затверджених основних показників мобілізаційного плану і договорів або контрактів, що укладаються в порядку, передбаченого законодавством. Порядок бронювання військовозобов'язаних визначається порядком бронювання військовозобов'язаних за органом державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та підприємствами, установами та організаціями на період мобілізації та на воєнний час, які затверджені постановою Кабінету міністрів від 4 лютого 2015 року номер 45 в редакції постанови Кабінету міністрів номер 12. Як я зазначав, ця постанова є для службового користування. Відповідно, постановою Кабінету міністрів від 27.11.2023 року номер 76 деякі питання реалізації положень Закону України про мобпідготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час змінено порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, тобто ті положення і розділи, які визначені постанові номер 45.
Одночасно залишається чинним, згідно постанови Кабінету міністрів номер 45 в редакції постанови 12, порядок бронювання на період мобілізації та на воєнний час для тих військовозобов'язаних, які працюють відповідно до 1 і 3 пункту статті 25 Закону України про мобпідготовку в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування і на підприємствах, установах організацій, яким встановлено мобілізаційне завдання, і які були заброньовані до введення в країні положення воєнного стану. Відповідно до листа Мінекономіки від 4.02.23 року номер 2704-20/6112-01. Тобто, відповідно до роз'яснень до цього листа, ці два документи, тобто порядок бронювання в умовах воєнного стану, які доведені в 45-й постанові, діють паралельно з постановою номер 76. На даній схемі організація бронювання за різними механізмами, тобто бронювання за постановою Кабінету міністрів номер 45 в редакції 12 і порядок бронювання військовозобов'язаних за постановою номер 76. Відмінність організації проведення бронювання ми розглянемо в подальших питаннях. Але під час бронювання за 45-ю постановою виробляється посвідчення та повідомлення. При бронюванні за 76-ю постановою основна відмінність, що бронювання військовозобов'язаних здійснюється за так називаємим списком щодо бронювання військовозобов'язаних. Бронювання військовозобов'язаних за 45-ю постановою, за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та за підприємствами, установами організації здійснюється шляхом надання їм відсрочок від призову на військову службу на період мобілізації та воєнний час. Бронювання військовозобов'язаних за органами державної влади, іншими державними органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами організації на період мобілізації та на воєнний час здійснюється згідно переліками посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, За формою згідно з додатком номер 1 до постанови 45. Всі ці додатки мають обмеження доступ, тобто вони всі для службового користування. Порядок подання пропозицій до переліків посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню на період мобілізації та на воєнний час, розгляд таких пропозицій, їх затвердження здійснюється відповідно до положень постанови Кабінету міністрів України номер 45 в редакції 12, тобто яка має обмеження для службового користування. Тобто оцей порядок подання, яким чином подаються пропозиції, як затверджуються переліки посад, необхідно розглянути самостійно за відповідною постановою. Отже, таким чином ми з вами розглянули, яка мета здійснення і проведення бронювання, які категорії військовозобов'язаних підлягають бронюванню, тобто де які військовозобов'язані працюють, відповідно до 45-ї постанови в редакції 12 про затвердження порядку бронювання військовозобов'язаних за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та підприємствами, установами організації на період мобілізації та на воєнний час, бронювання військовозобов'язаних здійснюється зазначеними органами, тобто органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та підприємствами, установами та організаціями. Порядок і механізм бронювання ми розглянемо в другому питанні. Дякую за увагу.